У місті Помічна на Кіровоградщині двадцять один рік працює вчителем фізкультури в ліцеї Аріель Фідальго Поррата. Родом з Куби та Україну, каже, любить не менше.
Це друга родина моя, поэтому це не обсуждається. Тут вже і діти, і внуки.
В Україну вперше приїхав в вісімдесят шостому році, одружився і відтоді живе в Помічній. Говорить, йому пропонували переїхати в інше місто, та він не захотів. Там, де живе, вирішив бути корисним. Свою любов до спорту передає іншим.
Я сам з Куби, там начал заниматься баскетболом, потом поступил в Одессе, и в Одессе играл за сборную команду института. И в Оде- ну, потом уже сюда попал в Помощной, закончил э, наш факультет Кировоградский. Ну и тут уже регулярно, постоянно занимаемся баскетболом.
У Помічній організував безкоштовні заняття з баскетболу, волейболу та настільного тенісу.
До нас приходять і дітки, і подростки, і дорослі. Ми шукаємо і спонсори, щоб могли, тому що, будемо говорити так, у нас не фінансується, вона громадська, то есть нема у нас ні сноси, нічого немає. І шукаємо тоді можливості, щоб інвентар був для дітей. Кроме заняття баскетболом, ми теж стараємося, щоб розвантажити дітей психологічно, емоціонально. Наші дітки часто переможці обласних змагань. Минулому році на спартакіаді школярів теж перше місце і отримали право виступати в Києві на чемпіонат України з баскетболу три на три. Є і учні свої, які на даний час вже грають в вищій лігі України.
Альона Кравченко – колишня вихованка Аріеля Фідальго Поррата. Тепер теж вчителька фізичної культури.
Я прийшла до свого тренера в п'ятому класі на тренування. З тих пір я <laughs> не завершую цю кар'єру і пішла завдяки ньому на вчителя фізичної культури.
Аріель Фідальго Поррата говорить, для нього важливо, аби молодь використовувала вільний час з користю. На заняття запрошує й жителів сусідніх громад. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.